В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, дорогі браті і сестри, зі святом нашого апостола, нашого, я кажу, всесвітнього, звісно, але й українського нашого апостола Андрія Первозванного, який саме на нашій землі почав утвердження віри Христової, Слова Божого, євангельської науки. На стародавніх картах лоціях, я знаю, ви всі бачили, звісно, є значок, який так і називається «Троянда вітрів». Означає, куди вітри дмухають в той чи іншій місцевості. І от карта подорожей Андрія Первозванного найбільша серед усіх апостолів. Я досліджував мандри всіх апостолів. Але от його значок, так би мовити, оцей троянда вітрів, троянда подорожей, троянда мандрів його, найбільше схожа на от саме на оцю. Ніхто з апостолів так далеко на північ, як він, не заходив. Аж до Великого Новгорода, аж до Шотландії. Але він заходив і далеко на схід, пам'ятаємо, аж до Таджикистана доходив, на захід, до кінця Європи, знову ж таки, Шотландія, Іспанія. І на південь, переказуючи, аж до великих африканських озер він доходив. Уявляєте собі, яка це була мандрівка в ті часи. Ну, хтось, скептики будуть казати, що ні, такого бути не могло в ті часи. Але ж скептики багато чого казали, що не могло бути. І будуть казати до кінця віку, а цих скептиків, безбожників, звичайно ж, завжди було багато, а зараз таке враження, що їх і намножується. Але ми знаємо, що так було, і що ці слова псалма «По всій землі лунає голос їх і до краю вселенної, всесвіту», ойкумени по-грецьки, слова їх – це про них, про цих апостолів. Але в центрі оцієї троянди вітрів наш Київ. Саме тут він поставив цей хрест, який твердо утвердився в нашій рідній землі, а главою своєю торкнувся небес і там так міцно укріпився молитвами, трудами нашого народу, українського, що ніякі орди його за 2000 років не спромоглися скинути. А скільки їх було, не будемо в храмі святому навіть їх називати. Ви всі їх прекрасно знаєте від язичників тих древніх, які жили колись, коли він сюди прийшов на цих пагорбах. Потім Російські, монгольські, половецькі, печенізькі, польські, які завгодно орди прокочувались по нашій землі і топтали наші святі гори, намагаючись їх стоптати на порох, знищити їх і цей хрест скинути. Але він стримить в небеса. І тому це неможливо. І тому недаремні труди, звичайно ж, апостольські, недаремні труди, хоч би як далі не рухалося людство. Ми знаємо, куди воно рухається. Ми знаємо, що воно рухається до страшного суду. І ті люди, які вірять в Бога, ті люди, які є нащадками апостолів і сучасниками, бо всі апостоли, як і сам Христос, це сучасник всіх людей, які живуть на землі, жили, живуть і будуть жити на землі. Вони йдуть до Царства Небесного. Ну, а ті, хто знелюдніли, ті, хто втратили образ і подобу Божі, і навіть не лише Божі, а людську подобу, ті, звісно, куди підуть. Ми про це знаємо. І хоч скільки вони будуть нам погрожувати, хоч скільки вони будуть намагатися знищити наш народ, стерти оцю троянду вітрів з карти буття людства, ця троянда цвістиме далі і далі і далі до кінця віку. І наші мандри по цій землі, браті і сестри, будуть плідними, вони будуть спасенними, і ми будемо інші народи, як зараз наш народ український своїм прикладом допомагає іншим людям нарешті схаменутися, прокинутися, іншим народам, прозріти, навчитися згадати, що ви ж споживали з дерева пізнання добра і зла. Високою ціною, такою ціною смерті самої людини дана вам була ця можливість розрізняти добро і зло. Ну так згадайте, згадайте оцей дар. Дар, який такою ціною непослуху Богові був здобутий. Розрізніть нарешті добро і зло. І не лише я кажу про зовнішніх ворогів, я кажу про своє власне серце. Я кажу про людей, які живуть поруч і ворогують у нас тут, на нашій землі, не розуміють одне одного, не чують одне одного, проклинають одне одного, ненавидять одне одного. Нарешті треба схаменутися нам. І навколо цього Хреста, Андріївського Хреста, з'єднатися, об'єднатися і виконати нарешті заповіти всіх наших великих попередників, як Тарас Григорович Шевченко просив, обнятися братам і сестрам.
Молю вас, благаю, казав він нам. І Христос, і апостоли Андрій Первозваний, і брат його Петро, і всі-всі-всі до нас от з тим же ж проханням звертаються. Тому що, якщо не будемо такими, то як же ж наш народ тоді підійде на страшному тому суді до цієї брами Небесного Єрусалима, щоб нам назустріч вийшов той самий апостол Андрій Первозваний і подивився на нас, сказав: ви єдиний народ, чи ви безсловесне якесь стадо? Ви стадо Христове чи гурт свиней, якому в інший бік, не сюди. Щоб він розчахнув перед нашим народом браму, треба, браті і сестри, в такий час випробувань нам не посоромити всіх наших предків, які здобули перемогу, які спаслися і хочуть, щоб ми з вами спаслися. І наші нащадки далекі, далекі чи близькі, вже не знаємо, коли буде той суд, теж здобули Царство Небесне і теж осягнули оце спасіння, про яке нам оповідає Святе Письмо, Господь, Богородиця, апостол Андрій Первозваний і всі святі. Тому в ці часи випробувань, брати і сестри, будемо більше молитися і будемо більшими апостолами, ніж у мирний, скажімо так, час. Не будемо, отже, нічого боятися, щоб наші слова лунали до краю такого вже маленького, порівняно з тим всесвітом, який був за часів Андрія Первозваного світу. Тепер легше, легше. Є соціальні мережі, є всесвітнє це павутиння, і його треба використовувати не так, щоб воно душило нашу землю, душило наші серця, а для того, щоб сіяти через це, через новітні оці засоби, які Господь дозволив нам використовувати. Тільки ж треба використовувати їх на благо, на добро, на об'єднання і, головне, на зростання любові в нашому народі і в усіх інших народах на землі. Тому щиро вас вітаю. Хай основоположник нашої церкви укріпляє нас. Хай він розбудовує, допомагає нам розбудовувати нашу Українську православну церкву, нашу автокефальну церкву. Пам'ятаємо ту ікону. Пам'ятаєте, я часто її згадую, яку ми знайшли під час однієї з наших прощ, ікону 20-х років, ікону якогось невідомого іконописця Української автокефальної православної церкви, першого відродження цієї церкви, де двоє братів, Андрій і Петро, в українських сорочках, такі вони стоять десь в районі Дарниці, і за ними Берег, схили Дніпрові, зелені, на яких ще всі храми не зруйновані, там ледь-ледь проглядаються, не зруйновані протягом цього ХХ століття. І інші храми, яких вже тисячі поруйнували за цю війну, за ці 10 років війни. Вони там стоять, бо храм знищити неможливо. Але погляди апостолів вже звернуті дійсно вперед, далеко, в майбутнє, до того великого, єдиного, величного храму, в якому ми всі будемо молитися, коли Бог буде всім і усьому. Зі святом. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині та всякчас, і на віки вічні.